Книга Псалмів, Псалом тридцять другий. Вигукуйте з радості в Господі, праведні, праведним личить хвала. Прославляйте Господа на гуслах, вигравайте Йому на десятиструнному інструменті, співайте Йому нову пісню, співайте гарно, з радісними окликами, бо Господнє слово праведне, і всі його діла вірні. Він любить праведність і справедливість. Господньою милістю наповнена земля. Господнім словом створені небеса, і духом його уст уся їхня сила. Він згромаджує води моря, наче сіно в копицю, і безодню складає у сховища. Нехай уся земля боїться Господа, хай сповняться страхом перед Ним усі мешканці світу. Адже Він сказав, і сталося, Він звелів, і було створене. Господь руйнує наміри людей, зупиняє задуми народів, а задум Господа залишається навіки, наміри його серця на віки і покоління. Блаженний народ, для якого Господь є його Богом, народ, якого Він обрав собі у спадщину. Господь поглянув з неба і побачив усіх людських синів. Зі своєї оселі Він глядить на всіх жителів землі. Той, хто створив їхні серця, кожному зокрема, знає всі їхні діла. Царя не захистить велике військо, і велетня не спасе його могутня сила. Кінь ненадійний для спасіння, його велика сила не спасе. Адже очі Господні на тих, що бояться Його, що покладають надію на Його милосердя, щоб спасти їхні душі від смерті, прогодувати їх під час голоду. Наша душа очікує Господа, Він наш помічник і оборонець. Адже в ньому розвеселиться наше серце, бо на Його святе ім'я ми надіємося. Господи, Твоє милосердя хай буде на нас, оскільки ми на Тебе покладаємо надію.